Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабна війна на території України завдала збитків не тільки звичайному населенню держави, а й помітно вдарила по впливовим олігархам та мільйонерам. Так, бізнесмен Ігор Коломойський за час повномасштабної війни України з Росією втратив найцінніші активи та один мільярд статків. Журнал Forbes провів розслідування та розібрався, як влаштована його бізнес-імперія. З двадцять п'ятого лютого телеканал медіапроекту один плюс один Медіа один плюс один приєднався до телемарафону «Єдині новини» та перестав отримувати доходи від реклами. С один плюс один Медіа Ярослав Пахольчук сказав, що держава цього року не виділила гроші із бюджету на фінансування марафону. Місяць телемарафону на один плюс один коштує двадцять п'ять тридцять п'ять мільйонів гривень, оцінював Пахольчук витрати у квітні дві тисячі двадцять другого року. З першого жовтня один плюс один Медіа поновив усім працівникам довоєнний рівень зарплат, інші шість каналів групи та діджитал-платформи відновили продаж реклами далі більше. Як відомо, влада України на початку листопада поточного року націоналізувала компанії «Укрнафта» та «Укртатнафта». Кореспонденти припускають, що ці активи є ключовою базою імперії неформальної групи «Приват» Коломойського та його соратника Геннадія Боголюбова. Форбс до вторгнення оцінював вартість «Укрнафти» майже в півтора мільярди доларів. Зараз компанія коштує сімсот сорок вісім мільйонів доларів. Частка групи «Приват» – триста чотирнадцять мільйонів. Через постійні обстріли російської армії нафтопереробні заводи нормально не можуть працювати, а експорт нафти з України заборонено. З березня не працює Кременчуцький ен пе зе, втрати від російських обстрілів Київська школа економіки оцінила у чотириста мільйонів доларів. Форбс заявив про частку Коломойського та Боголюбова в Укртатнафті у двадцять вісім відсотків. До війни весь актив оцінювали у вісімсот тридцять мільйонів доларів, а зараз дають не більше як сто сімдесят вісім мільйонів доларів. Джерела видання з Офісу президента та партії «Слуга народу» заявили, що Коломойський у перші місяці війни не взяв участь у допомозі країні. За їхніми даними, твердження, він не перерахував на потреби армії жодних грошей. Тому відносини сильно зіпсувалися, зараз вони критичні, сказав член команди президента. Хоча влітку Коломойський витратився на обороноздатність країни, виділив десятки мільйонів доларів, розповідає Форбс, один з керівників «Слуги народу». Кременчук та Укрнафта не сплачували податки в повному обсязі і створювали ризики перебоїв із постачанням пального, сказав один із українських чиновників. Заправки групи «Приват» продавали нафту, яку видобувала Укрнафта та Кременчуцький ен пе зе. Тепер мережа А З С змушена працювати, як і решта ринку, на імпортному паливі, каже Сергій Куюн із консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Мережа «Привату» продає до шістдесяти тисяч тонн палива на місяць. Ця цифра може порівнюватися з продажами на ОККО та ВОГ, які мають у три рази менше станцій. Укрнафта, за словами експертів, не має власних бензовозів, а постачання палива до націоналізації контролювала група «Приват». Оцінка частки Коломойського у металургійних активах сто двадцять мільйонів доларів, хімічних тридцять мільйонів доларів. Бізнес-імперія «Привату» також стоїть на металургійних активах, що подешевшали вдвічі, Нікопольському та Запорізькому феросплавних заводах. Ці підприємства є одним із найбільших виробників феросплавів у світі. «Привату» належать Марганецький та Покровський гірничо-збагачувальні комбінати, які забезпечують заводи сировиною. Нікопольський завод у першому півріччі цього року знизив прибуток у сім і чотири рази до двохсот двадцяти трьох мільйонів гривень при виручці дев'ять мільярдів гривень. Експортний виторг українських феросплавних заводів за десять місяців дві тисячі двадцять другого року скоротився на сорок один і чотири відсотки до дев'яноста восьми цілих двох десятих мільйонів гривень. До двадцять четвертого лютого лише тридцять відсотків феросплавної продукції йшло на внутрішній ринок. Зараз внутрішнього ринку практично немає, каже виконавчий директор Української асоціації виробників феросплавів Сергій Кудрявцев. З початку повномасштабної війни міжнародні авіалінії України МАУ втратили практично весь свій флот, пише Форбс. Лізінгові компанії відкликали десять літаків, якими оперували МАУ, ще близько десяти законсервовано в аеропортах після закриття українського небу на початку року. На рахунках МАУ заморожено близько ста мільйонів гривень. У першому півріччі цього року виторг МАУ скоротився втричі до одного цілої двох десятих мільярдів гривень. Замість прибутку на двадцять два мільйони гривень у січні-червні минулого року авіакомпанія отримала майже один і три мільярдів гривень збитків. Форбс пише, що Коломойський важко пережив президентство Петра Порошенка. Він втратив Приватбанк та позиції в енергетиці. Президентство Зеленського може коштувати Коломойському ще більше. У найвідомішого підприємця Дніпра є здатність заломлювати найбільш безвихідні ситуації на свою користь. Питання, чи вдасться це зробити п'ятдесятидев'ятирічному бізнесменові цього разу, зауважили автори матеріалу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.